Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, у глиб віків, коли наші землі виглядали зовсім інакше. Задовго до того, як на пагорбах з'явилися перші церкви, наші предки сповідували віру, тісно переплетену шелестом листя, течією річок та рухом небесних світил. Це було язичництво, складна система світогляду, де кожна природна сила мала своє ім'я та характер. Сьогодні я запрошую вас дізнатися, як саме жили люди в гармонії з цією вірою, у що вони вірили та як пояснювали світ навколо себе. Влаштовуйтеся зручніше, закрийте очі. Ми починаємо нашу довгу розповідь. Уявіть собі час, коли людина не відокремлювала себе від природи. Для наших предків світ не був хаосом. Він мав чітку, глибоку і дуже гармонійну структуру. Всесвіт поділявся на три рівні, три пласти буття, які взаємодіяли між собою як подих і видих. Перший світ – це яв. Це світ, який ми бачимо прямо зараз. Світ сонячного світла, твердої землі під ногами, шелесту трави та тепла людських рук. Це світ теперішнього моменту. Язичники вірили, що яв – це лише видима частина величезного механізму. Це простір, де панує життя у всіх його проявах, від маленької комахи до високих гір. Опишіть подумки безкрайній степ або густий ліс. Це і є яв, світ явний, проявлений. Але під нашими ногами, глибоко в корінні землі, починався другий світ – Нав. Це світ минулого, світ предків і того, що вже відійшло. Нав не був чимось злим у розумінні наших предків. Це було місце спокою, темна і прохолодна глибина, куди душі поверталися після завершення свого земного шляху. Уявіть собі тиху річку, де вода майже не рухається, а над нею панує вічний сутінок. Це простір пам'яті. Там живуть ті, хто передав нам свою кров і мудрість. Над нами ж, вище найвищих хмар, розкинувся третій світ – Прав. Це світ божественних законів, світ істини та майбутнього. Саме звідти приходить порядок. Слово «правда» походить саме від назви цього світу. У праві перебувають найвищі сили, які стежать за тим, щоб сонце щоранку сходило, щоб пори року змінювали одна одну, а життя ніколи не припинялося. Це світ чистого світла і найвищої гармонії.
Щоб зрозуміти, як ці три світи трималися разом і не розпадалися, нам потрібно уявити центральний образ усієї слов'янської міфології – світове дерево. Найчастіше наші предки уявляли його як велетенський могутній дуб. Його називали прадубом, деревом, першоосновою. Уявіть собі цей дуб. Він такий величезний, що його крона підпирає небесне склепіння, а коріння сягає самих глибин підземних вод. Це дерево не просто рослина, це хребет самого Всесвіту. Наші предки вірили, що воно стоїть на острові Буяні, на священному камені Алатир, який є центром усього сущого. Давайте подивимося на це дерево знизу вгору. Коріння. Воно товсте, вузлувате, покрите темним вологим мохом. Воно йде глибоко в світ Нави. Там серед коріння, за легендами, живуть істоти першозданної сили – змії та риби. Це символ стихії води та прихованої енергії землі. Тут панує тиша. Відчуйте цей запах мокрої землі та старої кори. Це коріння тримає весь світ, даючи йому стійкість. Стовбур – це світ яви. Це те, що ми бачимо довкола. Стовбур прадуба – це символ життя людей, тварин та рослин. На корі цього дерева можна побачити річні кільця, кожне з яких – це ціла епоха, пам'ять про тисячі поколінь. Навколо стовбура бджоли збирають мед життя, а олені та коні знаходять спокій у його затінку. Стовбур – це опора, це наша з вами реальність. Крона. Гілки світового дерева розходяться так широко, що закривають собою весь небокрай. Це світ прави. Листя цього дуба ніколи не в'яне, воно завжди зелене і сяє м'яким золотавим світлом. Кажуть, що на найвищих гілках живуть світлі боги та сонячні птахи – сокіл або жар-птиця. Кожна гілка – це шлях до зірок, а кожне суцвіття – це майбутня доля людини. Світове дерево – це модель ідеального порядку. Поки воно стоїть, поки коріння живиться водою, а листя тягнеться до сонця, у світі панує гармонія. Це символ того, що все в природі взаємопов'язане – минуле, теперішнє і майбутнє. Але звідки взялося це дерево? Хто засіяв те зерно, з якого виріс увесь наш світ? Давні слов'яни вірили, що на самому початку, коли не було ні часу, ні простору, існувала лише одна велика сила. Її ім'я – Род. Уявіть собі повну, абсолютну тишу. Немає ні вітру, ні світла, ні темряви.
Лише нескінченний простір, у якому, мов у великому космічному яйці, перебував Род. Він був усім і нічим водночас. У певний момент, який неможливо виміряти годинами чи роками, Род відчув імпульс до творення. Наші предки називали цей імпульс любов. Саме вона стала тією силою, що розбила шкаралупу небуття. І тоді Род почав свою величну роботу.
Спершу він відокремив світло від темряви. Уявіть, як повільно розливається перше золотаве сяйво, пронизуючи густу чорну порожнечу. Це сяйво стало сонцем. Потім Род відділив небесні води від вод земних, створивши простір для життя. Він вдихнув життя у кожну часточку світу, і саме цей божественний подих став душею всього живого. Подумайте про те, наскільки глибоко це ім'я проросло у нашу мову. При-рода. Те, що знаходиться при родові. На род. Ті, хто походить від рода. Родина, родовід, врожай, джерело. Кожного разу, коли ви вимовляєте ці слова, ви мимоволі звертаєтесь до тієї первинної сили, що створила світ.
Род не був богом, якого можна побачити чи якому можна надати людської подоби. Він був самим законом життя. Він – це соки, що течуть усередині світового дерева. Він – це биття серця землі. Для наших предків визнання рода означало розуміння того, що все у світі є рідним. Дерево в лісі, камінь при дорозі, зірка в небі. Все це частини одного великого організму, народженого з однієї любові. Коли Род завершив основну працю, він розділив світ на три частини, про які ми з вами вже говорили: яв, нав та прав. І щоб підтримувати лад у цих світах, він створив своїх помічників, великих богів. І першим серед них, тим, хто оберігає закони прави та небесний вогонь, став могутній Сварог.
Уявіть собі найвищу сферу неба, там, де повітря стає прозорим і спокійним. Саме там, у світі прави, перебуває Сварог. Якщо Род був енергією творення, то Сварог став його руками. Наші предки називали його небесним ковалем. Сварог – це Бог, який впорядкував видимий світ. Уявіть величезну небесну кузню. У ній немає ні галасу, ні метушні. Лише золотаве сяйво та ритмічний заспокійливий звук. Дзинь, дзинь. Це Сварог б'є своїм молотом по ковадлу Всесвіту.
Кажуть, що кожна іскра, яка вилітає з-під його молота, стає зіркою на нічному небі. Коли ви дивитеся вгору в ясну ніч і бачите чумацький шлях, ви бачите іскри від праці небесного коваля. Сварог приніс людям вогонь. Але це не був вогонь, що руйнує, це був вогонь творення, той, що гріє оселю, той, що допомагає виплавити плуг, той, що світить у темряві. Наші предки ставилися до вогню як до святині. Його називали Сварожичем, сином Сварога. У кожній печі, у кожному багатті жив маленький прояв великого небесного Бога. Замисліться на мить над образом Сварога. Він не воює, він будує. Він створив перший плуг і навчив людей обробляти землю. Він виковав першу обручку, встановивши закони родини. Саме він створив золоту чашу знань. Послухайте цей уявний звук його кузні. Відчуйте тепло, що йде від небесного горна. Це тепле, м'яке світло огортає вас. Воно дарує відчуття безпеки. Адже Сварог – це Бог-батько, Бог-майстер. Він стежить за тим, щоб колесо Всесвіту оберталося правильно, щоб день змінював ніч, а літо – зиму. Коли він закінчує свою працю, він кладе свій важкий молот на край неба, і тоді настають сутінки. Світ занурюється у спокій, знаючи, що все навколо створено за мудрими законами прави. І поки Сварог відпочиває, його світло продовжує жити в зорях та в маленьких вогниках у кожній хаті. Коли Сварог відпочиває, за ладом у небесах та на землі стежить його син Перун. Його часто уявляють грізним воїном, але для наших предків він був передусім життєдайною силою. Перун – це володар грому, блискавки та літнього дощу, без якого неможливе життя в яві. Уявіть собі теплий липневий день. Повітря стало нерухомим і густим, воно напоєне пахощами польових квітів та скошеної трави. У цій тиші відчувається наближення чогось величного. Це Перун виїжджає на свою небесну дорогу. Послухайте цей перший, далекий гуркіт. Це не гнів, це голос самого неба, що прокидається. Потім приходить вітер. Він прохолодний і свіжий. Він дбайливо перебирає листя на вершинах дерев, приносячи полегшення після спекотного дня. А за ним з'являються перші краплі. Почуйте, як велика важка крапля падає на сухий листок дуба. Тух. А потім інша. Тух. І ось починається справжній літній дощ. Це перунова вода, яка змиває все старе, все тривожне і все зайве. Під цей монотонний шум дощу природа завмирає у вдячності. Земля п'є цю вологу, і ви можете відчути той самий неповторний аромат озону та мокрого пилу, який заспокоює нерви та дарує відчуття абсолютного очищення.
Блискавка Перуна – це не зброя, це спалах чистого небесного вогню, який на мить освітлює весь світ, показуючи його справжню красу. Кожен удар грому – це ніби очищувальний акорд великої симфонії природи. Наші предки вірили, що там, куди влучив Перун, земля стає святою, а злі сили тікають якнайдалі від цього світла. Тепер уявіть, як дощ поступово вщухає. Небо стає глибоким, синьо-чорним, а на листі дерев залишаються маленькі діаманти води. Світ став чистішим. Весь шум у вашій голові зник разом із останніми краплями дощу. Залишився лише спокій. Перун виконав свою роботу. Він оновив світ, дав йому сили рости далі і захистив порядок, встановлений його батьком Сварогом. І поки волога вбирається в коріння світового дерева, ми спускаємося ще нижче, туди, де в гущавині лісів, серед моху та таємничих стежок, панує інший великий бог, хранитель земних скарбів та мудрості. Ласкаво просимо до володінь Велеса. Відчуйте, як повітря стає прохолоднішим і пахне хвоєю, вогкою корою та стиглими лісовими ягодами. Тут, під покровом вікових дерев, панує вічний сутінок і спокій. Велес – один із найдавніших богів, той, хто знає всі таємниці, приховані під землею та в людських серцях. Уявіть Велеса не як суворого суддю, а як мудрого дідуся волхва, або як величного ведмедя, що неквапливо обходить свої володіння. Його кроки безшумні, бо він ступає по м'якому, глибокому моху. Велес – це той, хто опікується всім живим на землі. Він оберігає диких звірів у хащах і худобу на пасовищах. Він голос самого лісу. Прислухайтеся до нічних звуків. Чуєте легкий шурхіт? Це Велес перебирає струни своїх золотих гуслів. Кажуть, що музика Велеса здатна зачарувати саму природу. Річки сповільнюють свій біг, листя перестає тремтіти на вітрі, а всі тривоги людини розчиняються в цій магічній мелодії. Це музика земного достатку та впевненості. Велес також є охоронцем Нави, світу предків. Він стоїть на межі, допомагаючи душам знайти спокій і мудрість. У його руках ключі від земних багатств, але мова не про золото, а про знання, про врожаї, про вміння жити в злагоді з циклами природи. Він вчить нас, що кожна річ має свій час – час сіяти, час рости і час відпочивати. Відчуйте, як ваша втома стає важкою і теплою, подібною до ковдри з ведмежого хутра. Велес огортає вас цим спокоєм. Під його наглядом ліс спить глибоким, безтурботним сном. Кожна нора, кожне гніздо, кожна печера наповнені його захисною силою. Ви в безпеці. Ви частина цього великого доброго світу, де кожен корінь і кожна зірка знають своє місце.
Поки Велес грає на своїх гуслах, світ Яви занурюється у солодку дрімоту, готуючись до зустрічі з богинею, що дарує ніжність і любов. І ось, коли чоловічі сили природи впорядкували світ, настає час для м'якої, обволікаючої сили. З першими зірками у світ Яви приходить Лада. Вона – богиня кохання, краси та всесвітнього ладу. Якщо Сварог – це будівничий світу, то Лада – це його душа. Уявіть її як світле, ледь помітне сяйво, що розливається над вечірнім полем. Її присутність відчувається у всьому, що є гармонійним. Це той спокійний ритм, з яким дихає спляча дитина. Це тепла ласка материнських рук. Це злагода, яка панує в оселі, де пахне свіжим хлібом та сушеними травами. Слово «лад» для наших предків було священним. Жити в ладу означає жити без тривоги, у повній єдності з собою та світом. Лада приносить цей стан кожному, хто готовий його прийняти. Відчуйте, як з кожним вашим подихом це ладування наповнює ваше тіло. Від кінчиків пальців ніг до самих думок. Все стає рівним, гладким і спокійним. Лада йде босоніж по шовковій траві, і там, де вона ступає, квіти схиляють свої голівки, засинаючи. Вона закриває пелюстки кувшинок на озерах, вона втихомирює пташиний спів, залишаючи лише ледь чутне щебетання цвіркунів. Її сукня зіткана з туману та місячного світла. Вона огортає землю сріблястою ковдрою, готуючи її до найглибшого сну. Подумайте про те, що ви зараз перебуваєте під її захистом. Лада – це берегиня всього живого. Вона не знає гніву чи поспіху. У її світі все відбувається вчасно. Вона нагадує нам, що після кожної бурі настає тиша, а після довгого дня – благословенний відпочинок. І ось, коли земля повністю занурилася у сріблястий туман Лади, у найвищих чертогах неба сідає за свою роботу Макош. Вона – богиня долі, єдина, хто знає довжину кожної дороги та кожної нитки життя. Уявіть її в затишній світлиці, де єдиним звуком є ритмічне, заколисуюче дзижчання веретена. Жж, жж. Це звук самого часу, що тече без зупину. В руках Макош біла кужіль, м'яка, як хмарина. Вона бере одну волокнину і починає прясти. Подивіться на цю нитку. Вона тонка, але неймовірно міцна. Це нитка вашої долі. Макош пряде її дбайливо, без поспіху. Вона вплітає в неї ваші сни, ваші спогади та ваш сьогоднішній спокій. У цьому процесі немає випадковостей. Кожен вузлик, кожен поворот веретена має свій глибокий сенс. Відчуйте цей ритм. Оберт, ще один оберт, ще один.
Ваші думки стають такими ж довгими й плавними, як ця нитка. Вони витягуються, втрачають гостроту і перетворюються на рівне, біле полотно. Макош не просто пряде, вона зв'язує докупи минуле, яке оберігає Велес, теперішнє, яке створив Сварог, і майбутнє, що належить праві. Поруч із нею сидять її помічниці – Частка та Нечастка. Але зараз, у цю нічну годину, панує лише благословенна Частка. Вона вплітає у ваше майбутнє міцний сон і добре здоров'я. Вона розгладжує всі нерівності вашого дня, роблячи завтрашній шлях легким і світлим. Слухайте. Ж. Ж. Веретено крутиться, і разом із ним крутиться весь світ. Це колесо життя, яке ніколи не зупиняється, але завжди дає час для відпочинку. Макош усміхається, дивлячись на зоряне небо, яке також схоже на її величезне мереживо. Вона знає, ви зараз там, де й маєте бути. Ви в безпеці. Ви вдома. Нитка стає все довшою, а ваші повіки все важчими. Весь світ – це велике полотно, м'яке, тепле і затишне. Ви занурюєтеся в нього, як у найм'якішу хмарину. Останній оберт веретена, остання іскра зірки. Тиша.
У цій тиші, яку пряде Макош, проявляються й інші сили, що тримають рівновагу нашого світу. Подивіться на нічне небо. Там, де щойно пропливло сонячне коло Дажбога, залишається його таємничий брат – Хорс. Хорс – це бог самого сонячного диска. Якщо Дажбог – це тепло і врожай, то Хорс – це чисте світло. Уявіть, як він невтомно котить золоте колесо по небесному океану. Навіть зараз, коли ви закриваєте очі, Хорс продовжує свій рух, освітлюючи інші краї, щоб згодом знову повернути світло нам. Його шлях – це символ вічного циклу, який ніколи не переривається. А чи чуєте ви легкий рух повітря за вікном? Це подих Стрибога, господаря вітрів. Стрибог – це бог простору. Він невидимий, але присутній усюди. Уявіть, як він своїми величезними крилами розганяє важкі хмари, даючи нам можливість бачити зірки. Вітер Стрибога може бути могутнім, але зараз він лагідний і тихий. Він лише злегка колише фіранки, приносячи у вашу кімнату свіжість нічного саду. Слухайте цей шелест. Це Стрибог співає свою нічну пісню, заколисуючи дерева та трави. І десь зовсім поруч, у самому теплі домашнього вогнища або біля коріння старого дерева, згорнувся калачиком Симаргл. Цей дивовижний крилатий пес, бог вогню, є вірним вартовим світу. Симаргл – це сила, що оберігає насіння глибоко в землі, щоб воно не замерзло взимку.
Він – це іскри, що дрімають у попелі. Поки ви спите, Симаргл не стуляє очей. Своїм вогняним диханням він відганяє будь-яку тривогу і темряву від вашого порогу. Ви можете відчути його присутність як м'яке, ледь помітне тепло, що огортає ваші стопи. Тепер наш пантеон повний. Всі боги на своїх місцях. Кожен із них виконує свою роботу, щоб ви могли просто відпочивати. Сварог тримає небо, Перун очищує повітря, Велес оберігає тишу, а Лада наповнює її любов'ю. Весь світ, від небесних зірок Хорса до земного вогню Симаргла, зараз працює на ваш спокій.
На цій ноті ми завершуємо нашу першу подорож у світ давніх слов'ян. Сьогодні ми лише торкнулися величі світового дерева, дізналися про три світи – Яв, Нав та Прав, і відчули мудрість великих богів, що тримають лад у нашому всесвіті. Це був лише початок. Попереду на нас чекає ще багато таємниць. Ми зазирнемо в гущавину лісів до лісовиків, почуємо шепіт домовика за піччю та розгадаємо магію давніх обрядів. Міфологія наших предків безкрайня, як саме небо Стрибога, і я обов'язково розповім вам про неї у наступних відео на цьому каналі. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ці історії допомогли вам знайти спокій та налаштуватися на добрий відпочинок. Якщо вам сподобалася наша подорож, ви можете підтримати канал підпискою або залишити свій коментар. Мені буде приємно дізнатися, про що саме ви б хотіли почути наступного разу.